Так, красуньки, ще хочу вам нагадати, що у нас, у нас у продажу є просто неймовірні пуховики. Розмірів нема, але пуховики у нас ще є. От на таку погоду, як сьогодні, це кращого просто не придумаєш. Дивіться, є ця модель у трьох розмірах: сорок два, сорок вісім і, і, і що? І п'ятдесят чотири, якщо вірити стікерам. Е, є ось така моделька в світлому кольорі, і зараз дойду до винного червоного у сорок шостому, сорок восьмому, п'ятдесятому і п'ятдесят четвертому. Ось така моделька, ну тут трошки більше розмірів є, ми її трошки добирали, але, що важливо, є п'ятдесят четвертий, є сорок другий, сорок шостий, сорок восьмий, сіра моделька, маніжка відшпиляється на таку погоду, яка зараз в Україні, а я думаю, що вона збережеться дуже довго. Це просто неймовірне рішення для вашого гардеробу. Ваш гардероб вам буде вдячний. Це легко, це на дощ, по ньому капельки стікають і в ньому дуже тепленько. Класна моделька з ось така з подовженою спідничкою, під неї можна класичні спідниці у сорок шостому, п'ятдесят четвертому, сорок восьмому і п'ятдесятому. Бачите, у нас є великі розміри, і це наша фішка. сорок два, п'ятдесят два і сорок вісім. Ось ця моделька, це я в такій ходжу, я мега нею задоволена. Так, і покажу вам, покажу вам ще ось таку модельку, теж вона від сорок другого до п'ятдесят шостого. Ну, розміра не буду вам наголошувати, їх і так треба уточняти. Вони щодня продаються. Подивіться, яка винна, красива моделька, е, лаконічна, в якому неймовірному кольорі в нас є в шоурумі. Залишилася в нас у п'ятдесятому і п'ятдесят другому ось така краса подвійна, які можна відшпиляти. Як казала моя одна клієнтка, це воно. <laughs> Мені так було приємно їй продавати. Е, береш оце, відшпиляєш і маєш собі світлу, класну коротку курточку. І ось у чорному, і ось такому сірому, багатому, по-дорогому кольору е, є в нас ще такий пуховик у сорок другому, п'ятдесят другому, п'ятдесят четвертому і п'ятдесятому розмірі. Тож, якщо ви ще не купили собі верхній одяг або вас дратує той, що у вас є, будь ласка, приходьте, ми обов'язково вам підберемо той, що, яким ви будете дуже задоволені.